Доброго дня! Ви на каналі Мама Кульбабка.
Підписуйтесь на наш канал.
Казка набагато краще. Автор Тетяна Клапчук. Нарешті пішов сніг. Перший цього року, густий, пухнастий. Нумо снігову бабу ліпити, запропонував Артем брату Назарчику. Разом вони скачали три кулі. Одну величезну, другу трохи меншу і третю зовсім маленьку. Наділи сніговій бабі на голову іграшкове відро, стромили замість носа морквину. Чудова снігова баба! Диво просто! Ось тільки ручки-гілочки негарно стирчать, ніби чогось не вистачає. Зняв Артем рукавички, надів на гілочки. Так набагато краще. Помилувалися брати сніговою бабою і побігли в сніжки грати. Назарчик сніжки швидко-швидко ліпить, йому добре, він у теплих рукавичках. А в Артема пальці зовсім замерзли, рукавички свої він сніговій бабі позичив. Подивився Назар на брата, зняв одну рукавичку і простягнув Артему. Тепер у кожного по рукавичці буде набагато краще. Нехай і трохи повільніше тепер сніжки ліпляться, зате весело і дружно. Коли почало сутеніти, брати зібрали свої іграшки і побігли додому мультики дивитися. А снігова баба залишилася одна у дворі стояти. Нудно їй. Дивиться снігова баба навколо, а під лавкою два кошеняти, біленьке і сіреньке. Замерзли зовсім, туляться одне до одного, з лапки на лапки переступають. Покликала снігова баба кошенят до себе і простягнула їм рукавички. Забирайтеся всередину, малюки. Кошенята одразу залізли в рукавички, сіреньке вправу, а біленьке уліву. Рукавички теплі, кошенята зігрілися, замуркотіли радісно. І снігова баба задоволена. Так набагато краще.
Увечері мама стала розбирати одяг хлопчиків і виявила, що однієї пари рукавиць не вистачає. Так ми ж їх у дворі залишили, згадав Артем. Одягнувся він і бігом на вулицю за рукавичками, а слідом Назарчик із мамою. Дивляться, а в рукавичках кошенята сплять. Хм, як же бути? Доведеться нам рукавички забрати, похитала головою мама. Разом із кошенятами забрати. Незабаром морози вдарять. Не зимувати ж малюкам у дворі. Брати взяли кожен по рукавичці з кошеням і побігли додому. Тепер у кошенят справжній теплий будинок буде. Так набагато краще. А сніговій бабі мама на ранок свої рукавички подарувала і гарненький рожевий шарфик.
Підписуйтесь на наш канал.
Бажаємо щасливого дитинства усім діткам на планеті Земля. До нових зустрічей! Дякуємо, що обираєте канал Мама Кульбабка.